Електроенергії по шість гривень за кіловат для населення до кінця двадцять четвертого року не буде. Але буде по чотири гривні. Вітаю вас, шановні друзі. Тільки вчора розказував вам про те, що народний депутат Нагірняк заявив, що до кінця двадцять четвертого року ціни на електроенергію для населення збільшаться вдвоє майже до шести гривень. Ну, тобто там має бути ринкова ціна п'ять п'ятдесят. Але, як виявилося, це був лише перший етап у цієї методички, яку починає розробляти українська влада. І вже сьогодні в ефірі єдиного телемарафону експерт з енергетичних питань Юрій Ковальчук заявив, що не буде до кінця року ніяких там шість гривень за кіловат, але три з половиною – чотири все ж таки буде.
Ні, в цьому році до шести гривень точно не побачимо, три з половиною – чотири гривні. Отакий буде діапазон. І, в принципі, те, що дійсно той же, знову ж таки, якого ми згадували, депутата Нагорняка, так, він, ну, принаймні згадав, це дійсно в вересні місяці, в кінці був лист, який фактично визнали в Держдепартаменті США, в посольстві США, що він був, ну, рекомендація можна це назвати, там, чи як по-іншому, але дійсно, фактично, це така вимога, що треба підвищити тариф, так, і щоб він відповідав так званій ринковій позиції.
Ну а вже після цього виступив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, який заявив, що до кінця зими ціна на електроенергію підвищуватися не буде. Але є один маленький нюанс, те, що зима через місяць закінчиться. А це значить, що з весни вони вже можуть почати піднімати ціни на електроенергію. І хто б це як не називав, що це антинародні методи, що це порушує Конституцію, закон там і все інше, їм абсолютно плювати. І як би вони там не розказували, що це вимога Європейського Союзу, це в першу чергу вимога Ахметова. Тому що ніхто ніколи не показував якихось офіційних вимог Європейського Союзу, щоб Україна підвищувала тарифи. Ми все це чуємо лише від наших депутатів. Але якщо враховувати те, що Україну ніхто ні в яку Європу брати не збирається, а також паралельно подивитися, хто є власниками енергетичних оцих структур і по електроенергії, і по газопостачанню, стає зрозуміло, хто саме заробить на оцьому підвищенні тарифів. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.